25 жовтня українці зробили свій вибір та обрали собі лідерів на місцях. По Конотопу вибір був таким.
По кандидатам на міського голову я хочу вам сказати, що определився вже міський голова, це Семенихін Артем Юрійович, який набрав 26,1% голосів від наших виборців, що проголосували за його. На другому місці в нас це лідірував Грохін Іван Миколайович, який набрав 21,1%. На третьому місці у нас <clears throat> Талала Сергій Миколайович. Він набрав у нас 11,6%. Значить, по партіях, які пройшли 5-процентний бар'єр, це у нас 8 партій, це «Воля народу», «Самопоміч», Народна партія, «Солідарність», «Укроп», «Рідне місто», «Свобода» і «Батьківщина». А в Сумську обласну раду від партії «Свобода», «Батьківщина» і «Солідарність». Активними були виборці, це на 40%. Із 64 тисяч всього прийшли на вибори 25 тисяч.
27 жовтня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Конотопської міської ради. На ньому були присутні 11 членів виконавчого комітету, заступник прокурора Конотопської міжрайонної прокуратури, виконуючий обов'язки начальника Конотопської об'єднаної державної податкової інспекції, керівники державних установ міста, виконавчих органів міської ради та представники засобів масової інформації. На засіданні було розглянуто одне основне питання – про виконання програми економічного і соціального розвитку міста Конотоп за 9 місяців 2015 року, з якого доповіла начальник відділу аналізу та прогнозування економічного розвитку міста управління економіки Ірина Шуранкова. Після розгляду питань членами виконкому були затверджені відповідні рішення. Загалом було заслухано 25 рішень, які надійшли від виконавчих органів міської ради. Після засідання міський голова Василь Дзет подякував нинішньому складу виконкому за роботу, а наступне засідання виконавчого комітету міської ради планується 30 листопада. Сьогоднішній день запам'ятався Україні назавжди. 28 жовтня 1944 року територія України була остаточно визволена від німецько-фашистських загарбників. З нагоди цієї події сьогодні на меморіалі слави відбулися урочистості та покладання квітів.
Шановні ветерани, гості та жителі нашого міста. Сьогодні, 28 жовтня, ми відзначаємо 71-шу річницю з дня визволення України від фашистських загарбників у Другій світовій війні.
Ця війна принесла з собою безліч трагедій, віроломства і зруйнованих доль, що до цих пір Україна і все людство із сумом і гіркотою згадує про ті далекі події, що торкнулися всіх нас. До слова запрошується Микола Васильович Кабанов, партизан, почесний ветеран міста, генерал-майор у відставці.
Дорогие ветераны Великой Отечественной войны, прежде участники боевых действий, партизаны и партизанки, работники тыла, дети войны и дорогие наши конотопчане. Мы сегодня собрались на этом святом месте, чтобы еще раз отметить ту большую заслугу по освобождению Украины. В 1943-м, когда освободили город Конотоп, когда освободили Киев, и когда 28 октября 1944 года освободили всю Украину, и когда был взят Берлин, кто из нас в то время думал, что через 70 лет мы снова будем думать, как защитить себя? Вечная слава героям, отдавшим свою жизнь за свободу и независимость нашей Родины. И вечная слава тем ветеранам, которые еще сегодня живы и хотя бы как вносят свою долю в воспитание подрастающего поколения.
Конотопський міжрайонний прокурор Сергій Сегеда запевнив, що завдяки вжитим прокуратурою певних заходів у місті покращилася криміногенна ситуація. Детальніше про виконану роботу за останні 9 місяців Сергій Сегеда проінформував у своєму звіті.
Згідно діючого закону України про прокуратуру, прокуратура на цей час виконує наступні функції. Це підтримання державного обвинувачення в суді, представництво інтересів громадян або держави в суді у випадках, визначених законом, нагляд за додержанням законів органами, які проводять оперативно-розшукову діяльність, здійснення і досудове розслідування, та нагляд за додержанням законів при виконанні судових рішень у кримінальних справах, а також при застосуванні інших заходів примусового характеру, пов'язаних з обмеженням особистої свободи громадян. А також прокуратура здійснює міжнародне співробітництво. Таким чином, з введенням в дію нового закону України про прокуратуру, прокуратура позбавлена можливості проводити так звані загальнонаглядові перевірки. До чого я кажу? Громадяни до цього часу звертаються до нас з скаргами на дії тих чи інших посадових осіб і просять їм допомогти. На жаль, ми позбавлені повноважень на цей час проводити будь-які перевірки, як я вже сказав раніше, і вносити відповідні документи реагування і поновлювати права громадян. А тому ми змушені надавати відповідні роз'яснення або спрямовувати ці звернення за належністю до інших органів. Такий є закон, і ми його виконуємо. Разом з тим нагадаю, що для надання безкоштовної правової допомоги в Конотопі створено Конотопський міський центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, основним завданням якого якраз і є створення рівних можливостей для доступу осіб до правосуддя шляхом організації надання безоплатної вторинної правової допомоги. Всім відомо, це неодноразово озвучується в усіх засобах масової інформації, що зараз триває реформування органів прокуратури. Але, незважаючи на це, ми продовжуємо працювати в напруженому режимі, виконувати свої функції. Одним із головних пріоритетів діяльності органів прокуратури було і є боротьба з корупцією. У поточному році Конотопською міжрайонною прокуратурою до суду спрямовано два обвинувальних акта про злочини у сфері корупції. Ці посадовці засуджені, збитки, які завдали вони державі, відшкодовані повністю. Ми також склали за цей період часу три протоколи про вчинення корупційних діянь стосовно різних посадовців, які також судом розглянуті, винні особи притягнуті до відповідальності. Крім того, завдяки плідній спільній роботі органів прокуратури та Служби безпеки України у поточному році вдалося задокументувати непоодинокі факти хабарництва з боку правоохоронних органів та посадовців Конотопа Конотопського району. Ряд кримінальних проваджень вже розглядається в суді, інші розслідуються.
Прокурорами Конотопської міжрайонної прокуратури спільно з прокуратурою Сумської області якраз на цей час підтримується державне обвинувачення у двох кримінальних провадженнях про вчинення корупційних злочинів працівниками правоохоронних органів. Проведена в поточному році робота всіх правоохоронних органів, в тому числі Служби безпеки, міліції, сприяла стабілізації криміногенної обстановки в регіоні. Статистичні дані свідчать, що на цей час у нас загально зменшилось вчинення злочинів, їх зареєстровано менше, ніж в минулому році, менше злочинів вчинено проти життя і здоров'я осіб, менше злочинів вчинено проти власності та ряд інших. Але ми не заспокоїмося, ми працюємо, тому що проблем дуже багато, і щоденно ми спільно з Службою безпеки, з працівниками міліції намагаємося їх вирішувати. Як я зазначав раніше, однією з функцій прокуратури залишається представництво інтересів громадян та держави в суді. Але хочу наголосити, що прокуратура має право представляти інтереси громадян не всіх підряд, а лише тих, які самостійно неспроможні через недосягнення повноліття, недієздатність або обмежену дієздатність реалізувати свої права. А законні представники або органи, яким законом надано право їх захищати, такий захист не здійснюють. Тобто прокуратура суттєво обмежена в тих випадках, коли ми маємо право представляти громадян. Є ще одна проблема на цей час. Прокуратура, як і інші органи, тепер зобов'язана сплачувати судовий збір. На це гроші в бюджеті відсутні, тому це ще є однією проблемою, з якою ми стикаємось, коли намагаємось звернутися до суду. Ми повинні сплачувати судовий збір, грошей на це в бюджеті немає. Взагалі, в поточному році при здійсненні представництва інтересів громадян і держави в судах до вступу цих змін, які нещодавно набули чинності, прокуратура за її позовами відкрито проваджень на суму майже 3 мільйони гривень. З них вже задоволено на суму більше 2 мільйонів гривень, і рішення судів, які вже реально виконані, становлять на суму більше мільйона гривень. В поточному році прокурорами винесено 49 постанов про скасування незаконних постанов слідчих про закриття кримінальних проваджень, 9 з яких, до речі, після цього були направлені до суду. Враховуючи викладене, діяльність прокуратури в подальшому буде спрямовуватись на утвердження закону, зміцнення правопорядку, захисту прав і свобод громадян та інтересів держави.
Отруєння грибами найнебезпечніше серед інших отруєнь. Крім тяжкого перебігу, воно, на жаль, може призвести і до летального наслідку. Тому, збираючи гриби, треба їх знати на всі 100% і, звичайно, не нехтувати правилами приготування. Після закінчення новин на вас чекає наша традиційна рубрика «Поради лікаря», в якій мова йтиметься про заходи безпеки щодо грибів. Канікули – це час не лише для відпочинку, але й для нових хобі. А визначитися з тим, що до смаку школярам, допомагають майстер-класи, які традиційно проводяться під час канікул в закладах позашкілля. Повну версію майстер-класів ви зможете переглянути на нашому телеканалі. Тож, якщо вас це зацікавило, слідкуйте за нашими програмами.
Військово-морські сили Збройних сил України оголошують набір чоловіків віком від 18 до 35 років для комплектування військової частини морської піхоти. Потрібні спеціальності: кулеметник, стрілець, розвідник, водій категорії Б, С, слюсар з ремонту автомобілів та інші. Соціальні гарантії для військовослужбовців, гарантоване безоплатне медичне забезпечення, харчування, щорічні оплачувані відпустки, можливість отримання вищої освіти за рахунок держави. Детальна інформація про вимоги до кандидатів та умови проходження військової служби за телефоном 097 04 11 755. Патріот, захисти Україну! Вступай на службу за контрактом до морської піхоти. Не розмірковуй, дій сьогодні, щоб тобою пишалися завтра.